Так, що в мене за команда? Давайте подивимось. Ліна. Марс. Шейкер. Щось я не поняв, хто в мене керрі? Пацани, а хто у нас керрі? Who's carry in our team, guys? Ліна керрі?
Not me.
You carry? А, все, Ліна тут керрі. Го єбашити лохів. Go-go, чечіс, go-go-go! Бляха, як вони нас просто розкайтили. Окей, guy, not bad, not bad. Ніхуя собі. І всі ви. А, стоп, ні, ФБ вони зробили. А хто зробив саме? Снайпер, снайпер мідовий, да? Так, що тут регочете, я не поняв. Бля, чел, я зараз посажу, сука, на дузу на 10 хвилин і буду дивитися, як ви кріпасів добиваєте. Буду реготати. Поняли, да? О, єбать! Оце змійку кинув. Палку кинув. Ти заїбав. О! Ахуєть! Просто шрапнелю роз'їбав. Вона ще в секунду просто мене винищила. Будемо потихеньку, потихеньку кобекати. Та гусики купив, бо я не думав, що я помру від нього. А так вийшло, що я помер. А де всі Кларіті? Пацани, хто всі Кларіті спиздив, блядь? Who take all my clarities? All clarities. Ну, давайте так, по-чесному, мід я в'єбав, це понятно. Але ми комбекнемо, ми спеціально це зробили, щоб показати вам систему комбеків в доті. Та йди нахуй. Пацани, похоже, камбек я не покажу. Щось їбуть. <laughs> Yep. Ебать, снайпер і мід.
Опять снайпер у нас.
Sniper is constantly rotating.
Дайте СС.
It's a fucking booster, guys. <laughs> Тихенько, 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 Рясик. Не реагуємо. Це все психологічна атака зараз буде на тебе відбуватись. Я взагалі, в мене ідея була, може піти в лінейдж взагалі вірватись. Ні, ну не на твічі, на ютубі. Та я що мені, яка мені різниця? На твічі в мене ну, 80 глядачів, на ютубі буде ну 40. Яка, ну і що мені з цього? Різниці ж нема по факту. Та ютуб, ну я створю фейки якісь. Правильно. Та ви заїбали мене, боже. Пощади. А! Живу. Не живу. Боже, як же жарять.
Та ви заєбали. Побігли, побігли, Ігорясик. Цей Слардар, він просто мене кумарить впродовж всієї гри. Go? Help? Шейкер? Шейкер? Echo Slam! Echo Slam! Echo Slam! Very good nice, very good nice, Шейкер. Very good nice. Бля, він так довго думав, я думав, що він мене просто зараз віддасть. Було б неприємно, якщо чесно. Дро, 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 Марс, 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 Марс. Куди ти зібралась, сосочка, блядь? Куди ти зібралась? Стоям була. Боже, як добре, що в мене оця штучка була. І він, походу, тупий чисто на крик зареагував. Та це добре, що я почав кричати і валати. Якщо б не почав, було б хуйово. Я думаю, що Echo Slam а не було. Ну він не туди дивився, поняли? Я так і поняв, що він біжав спочатку на мене, а потім розвернувся. Я вже поняв, щось неладне планується. Ну, сука. Ви заарештовані. Єбать! Ну, пізда мені, да? Ні, я дивіться, скільки я пережив! Боже, от за це я і люблю дузу. Ну я не знаю, мені здається, зараз питав 6 тисяч демеджа.
This asshole is problematic.
Мільйон демеджа. Повністю чайник політав від тої хуйні. Снайпер ультанув, дровка щось зарядила, Слардар побив. Це піздець. Ще ж Б не протис. А я ж під ультою Слардара був. Що мені ШБ? Хорош, шейкер, роз'їбав! Снайпер, снайпер, good target. Ладно, снайпер good target, але не дають його мені. Good echo. Снайпер, снайпер, снайпер! Ого, мене форснули, ніхуя собі, блядь. Блядь, Марс, ну тобі пізда. Ладно, ми виграли, я ж казав. У мене команда йобнута. Окрім Марса, в мене ще й шейкер єбе. Шейкер, алло!
Ага.
Ти звідки такий будеш? Харків?
Одесит я.
Ніхуя себе, блядь.
Як, да? Як буває.
Що там в Одесі, все заєбумба?
Ти думав, тут тільки проросійські
Засуджую, засуджую. Ну, засуджую, не можна таке слово казати.
Не перевели ще козаки, йоптайма.
<laughs> Тихо, я собі рвався, блядь. Ну ти реальний козак, бом-бом. Help!
Біжу, блядь!
Куди ти зібралась, блядь, риба? У! Блін, ну це тупо, що ти б'єш оцю тему, але вона не відлітає.
Bro?
Поняв. Що там у вас в Одесі, все заєбумба?
Балістика заїбала.
Це, блядь, усюди так. Ладно, kill, kill, ці. Vision, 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 vision. Угу. Пізда мені, да? Ну да. Ого! Так я поживу ще. Мене Марс засейвив. Я думав вже до кінця битися. Well played, Mars, well played, you can save me. Go base, go base, go base. Блять, мани нема. Просто в'єбуть. Чи може і ні, може і не в'єбуть. Ігорясик іде? Хотів дровочку достати? Хотів. Gem, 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 gem. Хотів дровочку достати. Не достав. Опа! Бляха, місце. Ні, оце, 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 оце. Nice. Very good, nice.
Паузу, паузу, Ліна стоїть АФК.
Паузу. Добренько.
Oh fuck, sorry. Feel you know this.
Чуєш, Шейкер, а ти знімаєш в Одесі хату чи в своїй живеш?
Знімаю.
І що коштує в Одесі зараз житло?
Я по знайомству, то мені понти п'ятерочка. А так взагалі в середньому 8-9.
А п'ятерочка це двушка в тебе?
Да, ну, типа того. Вона під смарт більше.
Ну, да. Єбать, я охуїв. Я думав, в тебе одеська щелепа якась і така, а тут ніхуя се.
Ага.
Роз'їбав. Ну ти ж ти не в центрі знімаєш, да?
Практично в центрі.
Єбать.
П'ятерочка каже, нормально. А де хазяєва?
Пару кварталів від мене.
А контролюють тебе щось? Ходять на хату подивитись, чи довіряють?
Ні, взагалі похуй.
Заєбомба. О, дивіться, що знайшов.
А як у вас з армійкою, хлопці, як рішаєте це питання?
Ми ці, блядь. В гурі.
А?
ГУР, інформаційний фронт, блядь.
Ага, зрозумів.
Я тут в доті навчаю челів уму разуму.
І в мене бронювання.
А що в тебе? Ти десь там серйозні ці маєш?
Я в Ощаді працюю, мене бронюють з початку війни.
Ощад бронює? Ніхуя не знав.
Так.
А ти хто, менеджер якийсь? А, Ощад це ж державна, да? Типу, банк, я думав, чесно.
Так.
Поняв, поняв, поняв. Not bad, not bad. А може ми їх шарда зафармимо?
А він є?
Ні, нема. Давайте Рошана в'єбемо тоді.
Оу.
Ну ми тут без Ліни. Дровочка відкисла. Слардар відкис. Оу!
Бля, як вона залетіла, сука.
Роз'їбали нас. А що, комусь гем треба?
Там викуп.
Ліна, є слот під? На, забери гемчик собі, що ти нікс не їбав. А що в Ощаді зараз платять взагалі?
Він після викупу без БКБ.
П'ятнашка виходить в тебе?
П'ятнашка 100% взагалі, це 23 в мене, а в мене плюс я виживаю за счет премій.
Це база?
Ой, ні-ні-ні.
Та йди нахуй, блядь, снайпер. Та йди нахуй, снайпер!
The fuck is that?
No! No! Паскуда! Вибачте. А що, навіть двадцятка виходить, да?
Даже навіть більше.
Та ти заїбав, скільки ти.
А плюс.
Це ж Ощад. Якого хуя вони стільки платять?
Ну я завідую, ну, практично, зам завідувача сектору по еквайрінгу, тому трошки вище.
А це хто такі? Я навіть не знаю. Я бачив, хто в Ощаді.
Термінали, що ставлять.
А, ніхуя себе.
Ну, у нас рахується це ще, ну, це невелика зарплата по банку.
Я просто думав, що для Одеси двадцятка, ну це прям в поряді.
Ні, це нормально, але мажорів тут хватає також.
Та це, блядь, <laughs> це понятно.
BKB draw you.
Блін, на хайграунд піднятися, це прям квест. Прям квест.
Та саме найголовніше, що бронюють. Я собі ходжу собі де хочу і як хочу.
І я. Тільки я в Туреччині зараз.
Оце клас.
Та в Одесі так-то, ну, теж не хуйственно.
А я 24-го приїхав, навпаки, вернувся в Україну.
А ти звідки приїхав?
Думав, нічого не буде.
Звідки вернувся?
Ну, я в Болгарії був на той момент.
Ну, ти на відпочинок їздив, чи ти там жив?
Так, я думаю.
А.
Та ні, нічого не буде. І повернувся в 4 ранку, а в 5 ранку це все почало.
Ох, воїни інформаційні, я служу, братуха, інформаційна, це дуже важливо. Ти бачиш, як ми перемагаємо тут на інформаційному? Захватили лобі, блядь. Всі закрили їбальники свої. Поки ми шейкером тут розбираємось. Відстоюємо Україну в доті. Ну, а так тобі повага, звісно. Це так, рофлянками. Ну, на хайграунд ми хуй підіймемось. Хлопці, no, we can go high ground. We see sniper and drow. We need pick off them here. Place vision and wait them on our vision. Sniper and drow, it's very hard to go on high ground. Я тут думаю, звідки ти так українську знаєш чудово? Ти ось в Ощадбанку, вас же там треба.
Так.
Це все стакається. А ти довго вивчав взагалі? А, у мене шард є.
Українську?
Ну да.
Ну, в мене ще й дід з бабушкою живе в Вінницькій області, там, тому в мене взагалі суржик такий ще є.
Ні, ну розуміння, а саме практика розмовляння, це ж інше. Ти ж там не розмовляв з ними?
Ага, ну, взагалі довго. І зараз я б не сказав, в мене далеко від ідеального.
Та ні, ну ідеал, це понятно, що до нього тільки прагнути йти йти.
Я працюю вже там 5 років, тому ще все одно клієнти багато на російській спілкуються, ну, в Одесі.
Та це ж норма, да, це норма в Одесі. Зараз, принаймні, така. Але вже, ну, я думаю, що більше україномовних зустрічається, ніж, блядь, 5 років тому.
Набагато більше, особливо в сфері обслуговування.
Ні-ні-ні, ну саме хто працює, це понятно, а я маю на увазі клієнтів, котрі, знаєш, нема.
Ні, я маю, ну да, я зрозумів, добре.
Це понятно ж.
Ой-ой-ой, да. Снайпера, снайпера, снайпера!
Я біжу, я біжу, блядь! О, ніхуя собі, як втопив! Снайпера, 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 дровку снайпера. Ліна, Ліняша, я тут, я тут, я тут! Ми тут.
Та їбать ти. Тихенько там на дровці своїй. Де ти зібралася? Де ти зібралася, сучка? На нахуй їй. Респект. А в тебе з кінтів взагалі хтось на українську перейшов в побуті в житті? Колі в твоєму оточенні?
Так, дуже багато, дуже багато.
Є? Є, да? Ніхуя, приємно чути.
Раніше просто в 21-му році в Одесі неможливо було, наприклад, закладу навіть знайти, де офіціанти обслуговували українську.
В 21-му?
Ні одного. Так, зараз всі абсолютно.
Ну, це зобов'язали, це понятно.
Так, але все одно, знаєш, нас також зобов'язали, але все одно спілкуються.
Ні, ну на роботі ви ж з клієнтами спілкуєтесь українською. Ти ж з клієнтами не спілкуєшся, ти ж розвозиш.
Не завжди. Є такі колеги, що... Ну, все, ми не зайдемо.
Ну, взагалі, да. Щось мені здається. Ух, єбать, насипає. Давайте експу заберемо. Треба тобі 25-й, де ти там? А, ти 26-й, ні. We need fight them out base, guys. Out base. Та потихеньку ми, що, ми без різких цих рухів тут. У нас все по супер тихенечку.
Farm these camps. You're gonna sleep close.
Вам треба рошу. А, ну ніби є. Го Рошана, guys. Го Рошика в'єбемо. Ну, бачите, каже, що заробляє двадцятку десь в Одесі. Ну, понятно, що не доларів, звісно. Так ти слабенько, та ніхуя не слабенько. Це норма. Зараз, ну, небагато людей може двадцятку.
У мене рефрешер є, тому я можу віддати комусь.
Та нормально це слабенько.
Іди.
Це нормально. Слабенько це 10 тисяч.
Марс.
Це слабенько, пацани.
Дві арени нормально.
7 тисяч, це слабенько. Двадцятка це норма. Та йдіть нахуй, блядь, олігархи. Ти сам живеш, шейкер, чи з дівчиною?
Місяць назад одружився.
Ніхуя, вітаю. Вітаю. Респект.
Дякую.
Довго йшли до цього?
А?
Довго йшли до цього?
3 роки.
А то ти сам вирішив, чи змусили вже, скажімо так.
Сам, ні, сам.
Єбать, я стрибнув. Ти, сука. Єбать, його refresher був! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 на дисперсері, на дисперсері, на дисперсері. Побігли. 3 роки це піздець. А у вас все було чином-чином, типу, там, церква, там, ці батьки збиралися, оці помовки.
Ні, ми не захотіли.
Ну, хоч, типу, була свадьба чи ні? Там, типу, знаєш, що всіх запрошували, рідних, близьких, застолля.
Ну, друзі були. Друзі, сім'я та все.
А в скільки свадьба вам обійшлася?
Відгуляли та й все.
Приблизно. Що зараз воно коштує?
Десь 70, 70, мабуть.
Ну це ви на один день, да, без ночовки?
Так.
Типу як кафешка, ресторан, 70 косарів.
Все, пока, хлопці.
Давай, good luck. Альта щось потерявся. Та я по криворізьким цінам ціню, пацани. Нічого не потерявся. Продавець магазину, ну, двадцятку не заробляє. Може, в тебе десь і заробляє, в нас ні. Так, Київ, ну те ж інші ціни, братуха. Навіть в армії, якщо ти в Києві служиш, тобі більше платять, аніж в Кривому Розі. Ну, вони не однакові зарплати стосовно регіону.